Усім привіт! Отаке на мене сонечко, не знаю, як стать. Отак, мабуть. Так, якщо хто пам'ятає прошлий влог, то голову я так і не помила. Біжу на тренування. А, зайшла до Віки, бо вона ж поїхала на моїй машині забирати подаруночок від мене. Ну, там вона відправляла, звісно, мої посилочки, там все таке. Вона мені сьогодні вообще помощниця, просто вона зробила мій день. От, я вже її бачу, вже йде. От, і зараз я покажу, що я подарувала Вікі з наступаючим день народження. Бо десятого я поїду, а день народження у Віки десятого. Ось уже вискочила. Теж щось в телефоні, щось там ще дивиться. Одійди з дороги. От бачите, в неї теж загрузка по повній. Ось о, Валера електрик, то це всім дзвонять.
А, ні, у мене, да, давайте, давайте, у мене.
Там ремонт, тут мама зі своїми равликами і собаками.
Да. Е, через десять хвилин буду.
Короче, капець. Через десять хвилин вже буде там.
Да, чудово.
Зайшла до Віки і розумію, що вона теж сьогодні все не встигає. Отак з собачкою гулять. Ось, бачите, їла на столі стоїть. Коли це таке було, щоб не прибрала тарілку?
Виключався раніше, а зараз, виходить, він виключається сам.
Прийшов електрик, там щось розбираються. Боже, сумки Віка притаскала.
Ну, так,
Мішки, все покидала, все покидала, все. О, да. В общем, час у нас напряг з часом. Ну, а я ж таки збираюся показати свій подаруночок. Ну, зарані, але я її вітаю з наступаючим днем народження. Можна ж привітати з наступаючим? Кажуть, не можна наперед. Ну, чого не можна? А з наступаючим. Вона подарунок потім сама собі отримає саме десятого, а сьогодні з наступаючим.
Е, буквально на мій день народження, в принципі, вона уїжджає. От, то вирішила подарувати мені подаруночок трошечки раніше. Ми не суєвірні, поэтому абсолютно нормально до цього ставлюсь.
Я тільки що сказала, це з наступаючим. Ти собі подаруєш його десятого.
Дієт, я вже зараз його <laughs> організую тут.
Ну, організовуй.
Бо що ж він буде тут стояти? Коротше, у мене був віш-ліст, і я, значить, замовлення зробила, і якраз мама його вирішила е, дати.
Організовуй. Я вирішила, що вона сама собі не купить, бо дуже дорогий.
Да, сама собі б я б те не купила, бо воно дуже дороге.
Показуємо. Опа!
Значить, це ось така штука. А ну, хто здогадується, що це таке? Давайте. Ваші предположения. Давайте начнем отсюда.
Так.
Розпаковочка.
Я вам казала, що я дуже не люблю розпаковувати щось. Вічно я щось собі поріжу чи...
Да, особливо, коли мама вже дуже поспішає.
Да. Або поріжу, або поцарапаю. Ну, вот это ж а як?
Ну да. А ножом ти не пробувала отак взяти і розрізати?
Нет, ножом еще опаснее.
Ага.
Так, ну що, пишіть там в коментарях уже.
Так, я вам кажу, це ножки.
М?
<laughs> Бо Віка, бо Віка, угадуйте, угадуйте, ножки.
Логічно, а чого?
Бачите, які ножки гарні? Бо в неї там буде все біле з чорним.
Да, це ж в мою нову квартиру, ви ж розумієте, да?
На кухні в неї ж там.
Поки що воно побуде тут, бо я, звісно, поки що не, не переїжджаю ще.
Ви ж бачили, яку ми люстру купили? З чорним. Крани чорні будуть на кухні.
Ой, дерево, клас. Я думала, вони залізні, а вони під дерево, клас.
Ні-ні-ні. От. Тобто все буде, як сказати, по стилю.
Кухня біла.
Кухня біла. От, чорні всякі отділочки. Тому це чорне буде в тему.
Да, я даже знаю вже, де буде стоять, біля дивана, біля входу на балкон.
Так, ну вже здогадалися, що це чи ні? Дівчата, пишіть, хлопці теж пишіть. Я знаю, хто зараз пише. Тарас чи Ян? Бігом пиши, бігом.
Так.
<laughs> Бігом пиши, що це.
Ой, приклеїли тут всередині.
Це тобі не відро на голову, як він мені казав, відро на голову. Це не відро на голову, точно, відпадає.
Так.
На відро, звісно, воно схоже, але ж це не відро. А знаєш, схоже на бойлер.
Це не було.
Ззовні схоже на бойлер. Ой, Віка. Роз...
Я ж боюсь, щоб не...
Кажу, треба було ножичком туди вставити і прорізати. Ой, розпаковочка. Ну, цікаво, цікаво. Я хотіла сказати, зараз я виключу, як розпакуєш, покажу.
<laughs>
Ні, не виключу, дивимось. Бо зараз саме буде такий момент. От. Так, воно таке гофріроване, слухай, таке клас вообще. Воно на абажур похоже, Віка. Зараз вже, мабуть, пишуть абажур.
Так.
Да, воно легке, точно схоже на абажур. Туди поставить лампу якусь і буде абажур. Дивись. Просвічуватися воно буде, ні?
Ні.
Ні.
Ну це ще не все.
Але це, друзі, це не абажур точно. Далі, далі. Може, я отак от, отак от вам дам намек зараз.
Запаковали, конечно.
Я вам зараз дам намек. Дивіться на оцю штуку. Що це воно таке? Ото?
О. Так.
Оп.
Ага. Що це за піптик випав?
Закриваємо. Що це за піптик? Лишня деталька.
І так.
І так.
Хто ще не здогадався, що це таке?
Я тут намеки вже даю.
Зараз побачите.
Так ти, може, спочатку постав, ну, в этот, в ножки? В ножки ж спочатку?
Ні.
Нет?
Отак це робиться. Раз.
А. Раз. Впевнена?
Два.
Опс. Ха.
Три.
Опс.
І. А, а чого не білий? Тут мав бути білий.
Нащо він тобі треба білий, вічно залапаний буде руками?
Білий. Так а що він залапаний? Ні. Я з ними. У мене такий вже є. Де він? Де він?
В тебе теж чорний?
Да. Ну що, такий самий. Сірий.
А, все понятно, сірий, а там чорний. Тю, а мені подобається чорний.
Я просто бачила на відео, вони під там, вони ж різного кольору є.
Ага.
Є з чорним, а є з білим. От для білого там білий. Я ще подумаю, а тут подожди.
Угу. Подожди, подожди.
Зачекай. А, ну да, тут саме чорний.
Ой, ну такий гарний, Віка.
Чорний? Хай буде чорний.
Да. Слухайте, ну подивіться, чорний ще. І в тебе ж, опять же ж таки, дивись, люстра з оцим е, алюмінієм, з оцим всім.
А, да. Ладно.
Ні, класно, чорний.
Ой, а що така корон? Коротенька чи така сама?
Так, друзі, я дуже запізнююсь, дуже, тому я побігла. Все далі дивимось у Віки влоги. Віка, ти знаєш, як мені там дівчата пишуть, що все, Тетяна, ви вже не з'їдете на відпустці сказати, що ага, я не знімаю, Віка з Машею знімуть.
Ага.
Тепер самі віддуватися прийдеться.
А, вообще-то да.
От, так що, ну, поки що я тут, так що подивитесь у Віки.
Не-не-не, подождите, дивіться, сейчас.
Саме цікаве, цікаве.
Саме цікаве, да? Ти ще буде, да?
Тому що, що мені тут подобається, так оце.
Тобто не виключай. Не виключай, да? Так.
Що ти ставиш отак от,
Ага, ага.
включаєш оцю штуку.
Ану.
Вона заряджена? Да. І можеш іти, коротше. Воно набирається. Ну, правда, тут шістсот мілілітрів мінімум набирається. Але я зазвичай і ставлю баночку попі...
Угу.
А, сюди баночка не влізе. Чи влізе? От.
Ну, то вже таке діло.
Попити води.
<laughs> Тепер точно все, побігла.
Mm.
Ну що, я дома і я в відпустці. Я сьогодні працювала останній день. <laughs> Перед відпусткою останній день. Не останній день я працювала. Ні-ні-ні. Я не збираюся на пенсію, це точно. Вот. Але ж, знаєте ж, як у мене ж відпустка це, ну, хочу йду в відпустку, хочу не йду в відпустку, <laughs> ніхто мені за це не заплатить. Так, я вже вдома, і що я зараз буду робити? Ні, я не так сказала. Що я зараз роблю? Я знову готуюся до е, дня народження Віки. Бо вже я знаю її плани. Я ж десятого їду рано вранці, а вона залишається тут. І вони з Артемом будуть відмічати день народження. Ну, я вже не знаю, чи тут, чи там. Каже, якщо там у Артема, ну, у них там, <laughs> у них там, у Артема, не знаю. От, то заберуть з собою Кеті, а потім Віка з Кеті піде сюди, а Артем залишиться там. Ну, в общем, це вони вирішать. Але ж день народження вдвох вирішили. Втрьох. Бо Кеті вже ж нікуди не дінеться, звісно, втрьох. Так от, я вирішила приготувати перчики, заморозити, щоб Вікусічка моя нічого не готувала, щоб вона просто відкрила морозилочку, достала, поставила, розігріла, можна навіть в мікроволновочці, бо буде все вже там готове з подлівочкою. І ні, в них, у неї та в них буде класна вечеря. Ну от. Мама хвилюється, щоб дітям було що їсти. Зараз покажу, що я готовлю. Знову перці, фаршировані перці, але ж знову без рису.
Ось замість рису. Це баклажанчики. Я їх зараз трошечки тушкую з цибулькою. Отак от. Фарш в мене вже готовий. Фарш в мене свинина, говядина, яловичина і курка. Стегна курки. Отакий. Тройний, тройчатка, чи як там його назвати. І ще в мене залишилися, зараз покажу. Отакі залишилися <laughs> ножки, ножки, стовпчики. Від чого? Від грибів. Бо шапочки я фарширувала, а отакі залишилися. То я вирішила їх теж трошечки обжарити і теж додати. А ось у мене натерта морквочка, отут трошки тушкується, і сюди я добавлю ще морквочку і обжарені такі. Ну, їх у мене багатенько, ну, стільки там штук десять, мабуть. Вот. Я думаю, що кашу маслом не спортити, грибочки там будуть, а, ну, будуть нормально. Приживуться. Фарш в мене готовий. Туди я вже все додала, то есть і цибулька, і морквочки трошечки, і грибочки, от ті ножки я порізала і піджарила трошечки. І що тут ще? І саме головне баклажани. Баклажани кубиками все обжарено, все посолено, трошечки поперчено. І ось буду сюди складати. Так, е, зазвичай я кидаю багатенько перцю горошком. Але в мене <laughs> це взагалі, це, звісно, диво дивне. Я зараз ще перевірю, але немає. Перевірила, є. <laughs> Перець чорний. Віка каже, ложкою можна їсти, а я дійсно кладу багатенько. Прямо отак от. Мені дуже подобається оцей смак саме такого перчику. Так, і ще я додаю трошечки от такі ось трави Італії. Трави Італії, ну, отак, небагато. Для смаку. Зелень у мене є тільки укропчик. Ну, укропчик потім я трошечки зверху покладу. Все, зараз я ось чищу перчики, фарширую, складаю, туди ще помидорчики. Помидорчики в мене небагато. А, ні, в мене багато, в мене ж заморожені є, зараз достану. Свіжими помідорами ніякої пасти, нічого не буде.
Я чого так швидесенько не знімаю, як я там їх начиняю, бо в мене через п'ятнадцять хвилин в одинадцять вимкнуть світло. І я не знаю, як воно без світла буде зніматися. <laughs> А у нас не виключили світло. От. Так, в мене не хватило перчиків, ну, перчинок самих, щоб нафарширувати. І не було нічого, ні капустидочки, ну чим його, чим його закрутити? Ото такі п'ять шариків. Ви думаєте, чим я закрутила? Гадайте, що то? Хе, листки салату. Такі п'ять шариків такі, знаєте, як ті самі, навіть не тівтєльки, а як фрикадельки. Я їх закрутила в листочки і теж туди вкинула. От. Світло не вимкнули, а вімкнули тривогу. Віка мені дзвоне, ой, дивіться, як класно кипить. Віка мені дзвоне, каже, мама, в тебе світло вимкнули? Кажу, ні. Вона каже, і в мене не вимкнули, а я вже спать зібралася, що тепер робити? <laughs> Щоб ви розуміли, двадцять хвилин дванадцятого. Ой, я на оце можу стояти і дивитися довго. Але ні. Закриваємо кришечкою і десь воно в мене хвилин сорок буде тушитися. Ну, завтра спробуємо, розповім. А поки всім добраніч. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.